Я потратив більше 2000 доларів на вивчення англійської мови в різноманітних онлайн-школах, і ось що я про це думаю. Привіт! Мене звати Тарас, і сьогодні розпочинається така серія роликів про саморозвиток. І важлива частина в моєму саморозвитку – це вивчення англійської мови. Тим більше того, що я зараз попав в Сполучені Штати Америки, де усі спілкуються англійською мовою, це дуже важливо для мене. Як я вже говорив на початку ролику, я потратив немало грошей на вивчення англійської мови в різноманітних школах, такі як EnglishDom, антишкола англійської, Агропрактик, це також одна така локальна онлайн-школа з вивчення англійської. Я купляв різноманітні додатки для вивчення англійської. І що я можу тобі про це сказати? Коли в тебе стоїть запитання або ціль вивчення англійської мови, ти зразу думаєш, як ти будеш її виконувати, як ти будеш до неї йти. І можна почати з того, що ми дуже часто думаємо, давай я спробую вивчити англійську самому. І я для себе зрозумів, що тут потрібно розділити такі два моменти. Ти сильно змотивований, чи це тобі треба зробити, це раз, і ти будеш вчити самостійно, чи за допомогою вчителя англійської. Я не говорю за додаток, тому що додаток ти все-таки це пропрацьовуєш самостійно. А коли ти маєш заняття відповідно з вчителем англійської, це вже зовсім інша річ. І от, коли ти не змотивований, <laughs> бо тобі це там сказали батьки, або тобі там треба для якогось екзамену здати англійську, і ти це вчиш самостійно, я можу тобі 100% сказати, що ти таким способом англійської ніколи не вивчиш. Так само, коли ти не змотивований і ти вчиш англійську з вчителем, це також не приведе до сильних результатів, тому що вчитель не зможе тебе заставити вивчати англійську мову замість тебе. Звісно, краще би було, якщо ти вчиш самостійно англійську мову, і ти сильно змотивований, ти збільшиш свій словниковий запас, ти починаєш вивчати граматику, переглядати якісь фільми, читати книжки і так далі. Це буде більший результат для тебе, ніж коли ти не змотивований, але вчиш з вчителем. Найкращий результат, що я для себе зрозумів, це найкраще вивчати англійську мову з викладачем і будучи сильно змотивованим. Тому тоді ти зацікавлений в додаткових заняттях поза уроком з вчителем, ти максимально готуєшся до домашнього завдання з вчителем, і під час онлайн-уроку з своїм викладачем ти максимально зосереджений, щоб вчити англійську мову. Тож хотів поділитися думкою, можливо, в тебе стоїть запитання, яку ж мені обрати школу англійської мови? Так як це україномовний YouTube канал, ми всі вибираємо з україномовних шкіл. На сьогоднішній день на ринку такі найбільш відомі EnglishDom і Антишкола. Також є багато різноманітних блогерів, які є популярні, і вони мають свої школи на базі якихось їхніх там суперкласних курсів.
Я до тебе ж хочу сказати, що я попробував ці школи, і я приблизно уявляю, що відбувається в школах цих популярних відомих блогерів, і можу зробити висновок для себе, поділитися з тобою тим, що насправді тобі не потрібна ніяка із цих онлайн-шкіл. Краще знайти просто хорошого вчителя. Для цього є багато різноманітних сайтів, де є відгуки з викладачами. Чому так? Тому що насправді відносно цін, скільки коштує одна година з викладачем англійської мови, що персонально з вчителем чи через якусь школу англійської мови, це буде плюс-мінус однакова ціна. От, наприклад, в моєму випадку я плачу плюс-мінус 10-12 доларів за урок, в залежності, як багато я заплачу наперед. Але мені здається, що вчитель, з яким ти працюєш напряму, більш змотивований і більш зацікавлений навчити тебе, бо це реально впливає тільки на його репутацію, чи викладає він добре чи ні. А коли ти вчиш через якусь із шкіл, безпосередньо це якби більш відповідальність йде на саму онлайн-школу. І, відповідно, я думаю, що ти знаєш, що онлайн-школа завжди забирає якусь там свою комісію з викладача, і, відповідно, викладач менш зацікавлений в тобі, як в учні. Тому також відносно я такий самий був, і я думав про те, що мені потрібна онлайн-школа, тому що там в них є платформа, там в них є мобільний додаток. Я не буду говорити за якусь конкретну шкілу, я просто загально хочу з тобою поділитися, що ці всі онлайн-платформи, вони дуже одноманітні, дуже типовані і насправді особливої цінності в них нема. Як на мене, я би краще вчився безпосередньо з викладачом, він би отримував більшу оплату, і для тебе би ціна сильно не змінилася, але відповідно викладач був би більше змотивований, тому що він би мав свою ціну без комісії, і він би був більше зацікавлений в твоєму результаті. Якщо тобі потрібні якісь додаткові якби онлайн-додатки, багато є хороших додатків, які реально переважають оці стандартні додатки із онлайн-шкіл. Вони набагато більш прогресивні, набагато більш інтерактивні, вони дуже сильно різноманітні від рівня до рівня. А в онлайн-школах це все-таки типові одноманітні завдання, які не сильно прогресують своїм прогресом вивчення англійської мови. Тому, якби на висновок я би хотів сказати, що я зараз постараюся перейти на вивчення англійської мови персонально з викладачем напряму. Чи буду я користуватися якимись додатками з вивчення англійської мови? Це так. Найперше, це буде Duolingo для вивчення граматики. Це потрібно в першу чергу, щоб вміти класно писати. Ти не зможеш спілкуватися англійською, практикуючи Duolingo. Це трошечки не для того, але для граматики Duolingo працює дуже класно. От, відносно вивчення англійських слів, це теж така важлива тема.
Про що я хотів би тобі сказати? От, наприклад, ти не маєш грошей зараз на викладача. Всі ми різні, маємо різні фінансові ситуації. Я хотів би тобі сказати, що чи маєш ти викладача, чи не маєш, словниковий запас – це та річ, яку ти можеш вивчити самостійно. Чи знаєш ти граматичні правила, чи не знаєш, без словникового запасу вони тобі не допоможуть. Ти можеш знати, як говорити про минулий, теперішній, майбутній час, але в тебе немає словникового запасу, sorry, тебе ніхто не зрозуміє. Тому, якщо ти розумієш, що тобі потрібно вчити англійську мову, але ти не маєш зараз грошей на викладача, ти можеш зайнятися зараз тим, щоб вивчати і назбирувати і збільшувати свій словниковий запас англійських слів. Це сильно тобі допоможе в майбутньому, коли ти вже будеш мати можливість вчитися з викладачем, і в тебе вже є готовий словниковий запас, який ти можеш практикувати з вправами, які ти будеш вчити своїм викладачем. Тому що коли ти будеш вчити правила, але ти не знаєш, не маєш слів, ти не знаєш, як ними комбінувати, це також буде мало результативно. Тому в твоєму випадку, якщо ти із тих, хто не має фінансів на викладача, вперед, ти можеш практикувати граматику в Duolingo, назбирувати собі словниковий запас за допомогою різноманітних додатків, їх дуже багато. Можеш собі купити такі от флеш-карти. У мене, наприклад, є флеш-карти рівня А2. Ой, приблизно вони якось так виглядають. Можна користуватися додатками, можна писати в зошиті. Словниковий запас – це то, що ти мусиш зробити самостійно. Ніхто не запхає в тебе англійські слова. От. А коли ти вже будеш готовий і фінансово, і морально до того, щоб навчатися з викладачем, все-таки моя рекомендація: не шукай школу, а шукай безпосередньо викладача, якого хороший рейтинг, якого хороші відгуки. Він буде більш змотивований, зацікавлений в тому, щоб тебе навчати. Тому радий, якщо тебе цікава тема вивчення англійської мови, можливо, з часом я поділюся речами, які мені сильно допомогли в вивченні англійської мови. Якщо ця тема буде цікава, якщо це відео когось зацікавить, а на сьогоднішній момент я дякую тобі за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Бувай!